Дорога, шановна Копичинецька громада, ці дні спливає сімдесята річниця з часу початку великого геноциду української нації, Голодомору. Боюся назвати його великим голодомором, зважаючи на масштабність і на кількість жертв, які невинно загинули в часі цього лихоліття. Очевидці, які пережили ті важкі часи, говорять, що в той час багато людей думали, що прийшов кінець світу. Настільки був страшний цей жах, непевність, брак їжі, страх, злоба. Дехто думав, що Господь, подібно як у єврейській історії, забув свій народ за його гріхи або допускає це лихо для того, щоб він очистився. Але ми не знаємо відповіді на це запитання, чому Бог допустив Голодомор. Знаємо тільки одне, що нічого без Божої волі на цьому світі не діється, тож маємо зробити певні висновки. У Святому Письмі, в Новому Завіті є описано два чуда помноження хлібів Ісусом Христом. В першому випадку Христос помножує п'ять хлібів, в іншому сім. І тими кількома хлібами Він нагодовує багатотисячний натовп людей, які вже кілька днів поспіль перебували з ним і відчували великий голод. Христос зробив чудо, нагодувавши людей. Чому Бог не міг зробити чудо в ті часи? Чому кожен день сотні, тисячі вмирали? Також це питання залишається відкритим. Але Бог цього світу, сатана, зробив античудо. Він зумів за короткий час спорожнити українські поля, стодоли, комори, засіки все, що люди мали. Все було порожнє. Десь поділася та українська щирість, тому що людина, яка має голодний шлунок, не думає про такі речі. Люди почали переступати заповіді Божі, яких так пильно дотримувалися. Поняття гріха було розмите. Поняття крадежі, напевно, не вважалося гріхом, тому що хто краде, вмираючи з голоду, не має гріха.
Донос. Цей донос вважався великим геройським вчинком. Те, що по суті було антиморальним, в багатьох випадках вважалося за досягнення. І голодні вчителі голодним дітям з прозорими очима в школі мусили розказувати про приклад Павлика Морозова і на тому прикладі вчити підростаюче покоління, щоб воно слідкувало за діями своїх батьків. Цей голодомор торкнувся не лише українського села, але й українського міста. Він був спрямований на нищення нації, генофонду. Блаженніший патріарх Святослав Шевчук сказав в одному з інтерв'ю слово, що найдешевшою зброєю винищення це є голодомор. Це є найдешевша зброя масового знищення, яку придумав сталінський режим. Той сталінський режим настільки був зухвалий і грізний, що люди взагалі боялися про це навіть говорити. Була одна єдина ціль – винищити людей, незважаючи на те, чи ті голодні діти сьогодні або завтра помруть. Один чоловік оповідав, що в той час селами їздили підводи, запряжені в таких сухих коней, які ледве тягнули той віз, збирали по селі трупів, які валялися і розкладалися. Це називалося полюддя, збирали полюддя. І везли тих людей, в чому хто був одягнений, і кидали їх в ями. Церкви і костели були закриті, багато священників вивезені на Сибір, їх ховали без процесії, без похорону, без сповіді, без святих тайн. Одна жінка лише за те, що сказала, як в сусідньому селі гарно дзвонять дзвони, попала на п'ятнадцять років каторги. Лише за те, що зауважила таку просту річ. Тому часи насправді були дійсно лихі. Але ми не можемо про них так говорити настільки глибоко, бо ніхто з нас не був свідками і очевидцями. Все це ми знаємо з історії, яка, на жаль, сьогодні дуже часто є перекручена, перероблена на свій лад. Напевно, в ті часи, коли хтось із людей промовляв молитву «Отче наш, хліб нам щоденний дай», люди дуже глибоко і дуже трагічно відчували ці слова. Тому що слова хліба щоденного дай нам сьогодні, бо як сьогодні не даш, то завтра буде пізно, насправді звучали дуже правдиво. Ті, котрі не мали куска хліба, розуміли, чим той хліб був для них.
Тому, дорогі Христі, пам'ятаючи про ті важкі часи, вчимося і зробімо собі правильні висновки. І не допустімо ніколи подібного в нашій історії. Стараємося правдиво її висвітлювати, а особливо молитися за тих людей, які невинно були закатовані, замордовані через Голодомор. Найбільше жертв Голодомору – це є діти і ненароджені. Історія нам каже, певні дослідження, що загалом десять мільйонів жертв в часи Голодомору. Сьогодні на цьому місці ми молитовно згадуємо пам'ять тих невинно загиблих людей, матерів і дочок нашого народу. Просимо в Господа, щоб Він простив їхні гріхи і прийняв їх у своє царство, і нагодував їх своїм хлібом, і втамував їхню спрагу. Амінь. В ім'я Отця і Сина.